Всім привіт! Ну що, дивіться, у нас вже поклики осені. Бачите? Квіти розцвіли осінні, гарбузи достигли. Це такий куточок красоти біля хати. В минулому році дружина так ставила, досить гарненько виглядає. Ну і в цьому році також поставила такий природній декор. Ліхтарик, там всередині є така лампа, яка можна включити, щоб світило ввечері. Ну і тому, якщо бачите, також на стовпові, бачите, на перемичці є така гірлянда. Ось там, бачите, сонячна панелька відніється. Ну, від сонечка воно щось трошки світить ввечері. Тож, тако знаходимо красоту в мінімальних речах, щоб було приємно для ока. Ось такий нічний декор. На дворі вечір. Це у нас сонячно від сонця. Сьогодні у нас було мало дуже сонця. Так легесенько світить. Ну, а це у нас на батарейці. І ось так вона світить. Котики поприходили. Такий осінній декор. Гарно так подивитися.